Звитяга руками. У Київській Пущі Водиці відбулася національна першість з рукопашного бою. Туди вирушили більше шестисот учасників з вісімнадцяти областей України. Юніори, юнаки та дівчата віком від десяти до сімнадцяти років визначали найліпших у розділах. Демонстрація техніки, легкий та дозований контакти. Оцінку відмінно заслугували представники Херсонщини. У підсумку виступів у їх активі двадцять п'ять медалей різної проби. Чемпіонами у своїх вікових та вагових категоріях стали шестеро: Марина Демчук, Ірина Будій, Євген Ігнатенко, Дмитро Чупіков, Ігор Буглак та Кирило Мартинов. Окрім них, маємо ще дев'ять призерів. Перемогу спортсмени розділили зі своїми тренерами Миколою Молодченком, Леонідом Довганінцем, Дмитром Фальком, Ігорем Солопом. Вже наприкінці листопада до випробування Кубком України приступлять дорослі. Що ж до європейської першості серед юних рукопашників, то вона планується аж в дві тисячі п'ятнадцятому.